Корпусу Азов. Сьогодні буде відбуватиметься засідання у справі з земельними ділянками, тобто за сім- сім'ї загиблих е, воїнів в АТО, вони мають першочергове право на отримання земельних ділянок, але оскільки, ну, з самого початку, коли почали виділятися ці ділянки, цим, сім- цим сім'ям відійшли, ну, були призначені досить непогані ділянки, і багато хто також хотів би мати такі ділянки, і тому зараз починаю, ну, подаються саме отакі е, позови на також, ну, як можна сказати, конкуруючі заявки. І саме такі засідання є досить важливими, тому що найчастіше це підставні справи, і ці люди, ну як, підставні люди, які також подають заявки, і таким чином можновладці ча- найчастіше за все бажають е, привласнити цю землю, досить гарні такі участки. І наша, ну як, моральний обов'язок е, саме прослідкувати, щоб ці справи, по-перше, проходили законно, а по-друге, що також важливо, щоб сім'ї загиблих учасників АТО не були, ну, як скажемо, викинуті, оста- залишені на узбіччі, і щоб вони також отримали саме необхідну їм землю.
То хто хоче забрати ці земельні ділянки?
Ну, звичайно, напряму ніхто не представляється з можновладців. Найчастіше це підставні люди, які іноді навіть, навіть е, ну, як в залі суда, суду також були випадки, що не бажають називатись навіть. Тобто ми так подаємо заявку, також хочемо, у нас, ну, вони, в принципі, також мають право, тому що за законодавством України кожен громадянин має право в, е, подати заявку на землю, і з резерву земельного цій людині повинна виділитись, бути виділена земля. І тому ми, як е, п- ну, представники громади, представники цивільного корпусу Азов, бажаємо також бути присутніми, слідкувати за про- ну, тим, як проходить засідання, тим, як проходять ці справи, щоб не було порушень і щоб сім'ї загиблих, ну, учасників АТО були також наділені землею цією.
А де знаходяться земельні ділянки ці?
Це найчастіше ем, або, ну, на околицях міста найчастіше.
Ну, ось, ось зараз буде судове слухання, по якій ділянці?
Тобто,
Воно де знаходиться?
цього я вам не можу сказати. Я не вол- не володію цією інформацією.
Це секретна інформація, що ви не знаєте? Є все.